Р Ф. Адже без цього очікувати від Зе Ес У ефективної боротьби не слід, пише The New York Times. Байден же традиційно вагається, оскільки Білий дім серйозно сприйняв заяву Путіна, зняття обмежень на використання далекобійних озброєнь для ударів у глиб території Р Ф означатиме пряме залучення НАТО у війну в Україні.
Утім, не всі вірять заявам Кремля. Твердження, що дозвіл на застосування далекобійної зброї для Зе Ес У втягне НАТО у війну, хибне. Про це генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю The Times. Каже, що у Путіна немає жодних так званих червоних ліній, зокрема щодо далекобійних ударів у глиб території Р Ф. Іран та К Н Д Р допомагають Росії, проте не є прямою стороною конфлікту.
Ну, ймовірно, крапку у питанні далекобійності для України поставлять на Генасамблеї О О Н, коли президент Зеленський офіційно представить план перемоги. Саме таку надію озвучив в Політико британський чиновник. Цитую, він сказав, що зараз ми перебуваємо на останньому етапі дипломатичних переговорів.
І до обговорення цієї теми Олега Лісного, політолога, долучаємо до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
А, так, пане Олеже, Зеленський знову їде до США. Чи можемо ми прогнозувати певний успіх цього візиту? Я поясню, що маю на увазі. Тому що те, як зустрічали Зеленського у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі двадцять другому році, і те, як його зустрічали в двадцять третьому і в двадцять четвертому, на жаль, але це дві великі різниці. Той перший захват, він минув і зараз ставляться все прискіпливіше, не зустрічають з такими оваціями, не зустрічають із такими оплесками. Іноді здається, що навіть трішки напружуються, коли там вкотре він приїжджає до Вашингтона.
Ну, по-перше, президент не сто доларів, щоб подобати. І зрозуміло, що він їде туди не за оваціями, а за конкретним результатом для своєї країни. І те, що м, українська дипломатія і спілкування, в тому числі нашого лідера нашої держави, вона є наступальною, десь є агресивною. Зрозуміло, що це не подобається багатьом або не дуже подобається, тому що всі звикли, що дякують навіть за те, що не дають, зберігають якесь таке миротворче обличчя і не атакують в риториці. Україні не до цього, тому що нам не до дипломатії класичної, можливо, це ну, звучить цинічно, можливо, навіть некрасиво, але за нашими словами і за відсутністю дій з боку партнерів в конкретні життя людей. І коли на терезах саме це знаходиться, то не завжди потрібні якісь лестощі, треба правда, і зрозуміло, що вона може не подобатись. Тому різниця дуже велика між, між першим візитом, який був, чому викликали овації? Тому що ніхто не очікував Україну побачити як державу ще зовсім нещодавно на той момент. Да? А тут вона вижила, вона воює, вона завдає ударів Російській Федерації. Це було таке, знаєте, шок, скажімо так, від, від того, що очікування не справдились. Да? А тепер Україна мало того, що обороняється, вона і апелює до партнерів, які колись дуже грамотно, вибачте за вираз, розвели ту ж саму Україну, надавши нам замість ядерної зброї папірець, який нічого не значить. Да? Тому, мабуть, у нас є моральне право говорити так, як ми говоримо. І тому я вважаю, що кожен результат, і, до речі, я не тільки вважаю, не я, не тільки я вважаю, а й президент казав, що після двадцять другого року він їде в ті країни і здійснює візити, які приносять результат. Будемо сподіватися, що цей візит принесе нам тактичний результат і стратегічний.
Який результат ми чекаємо? Тому що напередодні вийшов матеріал у французькому виданні Le Monde. Його оглядачка пише про те, що хоче під час цього візиту Володимир Зеленський від Джозефа Байдена почути гарантії щодо вступу до НАТО. Ну і разом з тим на порядку денному, ми знаємо, точно стоятиме питання дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Росії. І якщо друге питання ще видається таким, що може отримати позитивну відповідь, і ми всі на це сподіваємося, то перше питання, знаєте, з, зі світу фантастики.
Ну, до речі, тут е, тактично і стратегічно те, що я казав. Да? Тактично це далекобійний дозвіл, а стратегічне це м, жирна, потужна крапка в гарному сенсі цього слова е, в каденції президента Сполучених Штатів. Тому що м, саме цей крок з Байдена можливий, да, ймовірний, зрозуміло, що він е, поки що я з вами згоден в, так, в режимі такої фантазії або мрії, да? Але він обезпечив нас на майбутнє, тому що ми...
Але ж дивіться, пане Олеже, не Байден одноосібно визначає, бути Україні в НАТО чи не бути.
Давайте будемо реалістами. Коли ми їхали за цим дозволом, Сполучені Штати разом з Німеччиною всім сказали «ніт» і всі сказали «ок». Тому якщо Байден скаже, що е, так має бути, воно так і станеться. Можливо, тут єдиний момент, чому я можу з вами погодитись, тому що Байден на ізльоті, як кажуть, да? Як в Америці кажуть, кульгава качка, да?
Угу.
І, можливо, не прислухається, але за ним ціла держава, тобто це Сполучені Штати говорять, а до Сполучених Штатів прислухаються. Тому це було б дуже круто. Я маю на увазі навіть на майбутнє е, там, перемовини, які будуть.
Якщо це буде запрошення, тоді з майбутніх перемовин випадає пункт, який, до речі, Німеччина протискає, щоб деякі політики Німеччини, так скажу коректніше, про те, що треба цим заплатити за майбутній там справедливий, несправедливий мир, треба заплатити і цією перспективою для України. Я маю на увазі вступ в НАТО. Якщо вже буде запрошення, то вже це питання не буде обговорюватись. Тому я думаю, що це зрозуміло мрія, але зараз час дуже швидко летить і зовсім інші реалії, і зовсім інші підходи. Тому ми повинні це артикулювати як мінімум.
Пане Олеже, я хочу поглянути на цю ситуацію, знаєте, не з точки зору України, не з точки зору Зеленського, а все-таки з точки зору Джозефа Байдена. Так, моделюємо ситуацію, окей, він надає Україні такі гарантії щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. А що це дає йому? Фактично вже на заході його політичної кар'єри?
Ну, дивіться, якщо давайте ми розглянемо на нього його як політика, як президента і як учасника передвиборчої боротьби все-таки, ну не прямого, а ну як актора, який сильно його дії впливають на перспективи демократичної партії в особі Харріс, да? Як політик, це дуже було б, як на мене, і дозвіл, і от відкриття шляху Україні в НАТО, як для політичної фігури це було б дуже круто насправді. Тому що це останні там місяці його каденції, вони б ознаменувалися серйозними рішеннями. І він би таким чином війшов би в історію. Це той президент, який дав сві, там, зелене світло для України. Да? Все відпаде, оці всі моменти, нюанси, недомовки, вони всі відпадуть, а в історії запишуться конкретні рішення. І це тут головне в іншому, чи він хоче цього.
От, це ключове питання, і, знаєте, видається чомусь, що скоріше за все ні, тому що Байден, він же як людина часів холодної війни і зазначав на загал про те, що вступ України до Альянсу може станом на зараз призвести до Третьої світової війни. Тому він дотримується думки, що треба там допомагати Україні, але от уникаючи цієї ескалації і рішучим Байдена навряд чи ми можемо назвати. Хвилинка в нас залишається.
Однозначно, я з вами погоджуюсь, що він поки що не демонструє себе як яструб, скоріше як голуб, але мене, знаєте, бентежить те, що і Байдена, і Трампа лякає Третя світова війна, яка, як на мене, суб'єктивна думка, вона вже давно розпочалася в Україні. Тому що це, це тільки перший етап. Вона розтягнута в часі, вона е, трошки по-іншому виглядає, вона гібридна війна. Третя світова гібридна війна вже розпочалася. Чого її боятися? Її треба зупиняти.
Почули, пане Олеже, я вам дякую за те, що сьогодні долучилися до нашого